Любі друзі, вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Всі садять і мені теж хочеться. Тому вчора я купила собі ось отакий пакетик. Це айстрочка, як ви бачите, помпонна. І, як обіцяють, тут п'ятдесят насінинок. Подивимося, що нам тут рекомендують. Рекомендують з місяця березня по квітень висаджувати, висівати. Можна на вулицю, можна, ну, в основному на вулицю при температурі п'ятнадцять-двадцять, в сонячну погоду. Садити п'ятнадцять на п'ятнадцять. Ну, оскільки нам уже не терпиться, мені тим більше, буду я висаджувати у ґрунт уже зараз. Тим більше температура для айстри не дуже така вже і актуальна. Що ми робимо? Земельку я ось насипала, у мене універсальний ґрунт, який тут продається. І що я роблю? Ось отак, любою плоскою дощечкою вирівнюю земельку. Відкриваємо наші насінинки, пакетик. Айстрочка помпонна, вона до п'ятдесяти сантиметрів, як пишуть. І дивіться, скільки тут, я думаю, вам видно, що достатньо багато насінинок. Мені така кількість розсади не потрібна. Я посаджу зовсім трошки, місця буде багато, і вона зможе у мене довшенько порости. Так, ви знаєте, яке насіння, що для айстри, чим вона дуже противна. Її не можна садити постійно на одне і те ж саме місце. Вона дуже вражається грибком, а це не дуже є гарним, ви розумієте, і він зберігається в землі. Ось так я розкидаю, я розкидаю більше десятка, потім посаджу букетним методом. Айстрочка полюбляє, коли її пересаджують частенько, і полюбляє прохолодну погоду. Для того, щоб вона не тяг-, не витягувалася, її виставляють у прохолодніше місце після того, як вона наклюнеться. Земелька тут мокренька, бо вона в мішечку була. В кого земля суха, збризкуйте. І, дівчатка, якщо хочете здорову розсаду, особливо коли купуєте насіння айстри колекційні, гібридні, або ж професійне насіння, яке достатньо дороге, проливайте превікуром профілактично від грибкових захворювань, це півтора мілілітра на літр води, і проливаєте всю землю. Можна навіть побризкати вже ось тоді, коли насіннячко розклали. Зверху айстру накривають земелькою, вона проростає в темноті, в теплому місці. Зверху я одягну пакетик, і буде тут вона в мене стояти біля батарейки. Зараз вона виключена. Можливо, когось зацікавить ось отака конструкція. Я думаю, що вам видно. Це два лоточки такі з-під овочів. І під низ я поклала пенопласт для того, пінопласт для того, щоб підняти вище. І коли, ну не дай Бог, заллємо розсаду, особливо коли вона молоденька, то ми бризкаємо, а потім перший полив, і ми заливаємо. То вона буде зливатися і можна приймати екстрені мери, міри, вибачаюся, щось я зовсім. Міри можна підсушити якось і не дуже, тому що айстра цього не любить. І я вам сказала, що превікуром і цю ж водичку додаєте, ну, хоча б актару від шкідників. Це на місяць, як мінімум, вашу розсаду збереже від чорної ніжки. І потім я буду вам показувати, якщо дасть Бог зійде насіннячко і що треба робити. Ви зрозуміли, земля зараз тепла, хто саде знає, що потрібна тепер тепла земелька. І протравлена вже, я сказала, волога, і для цього і потрібне тепло. Потім уже буде потрібне світло. Ось так підписуємо всі наші баночки, щоб знати, коли наскільки що пророщиться. І тут я згадала, що я хотіла ще штагетиси посадити, або ж чорнобривці. У мене з минулого року ось такі манюнькі є. На каналі дуже багато відео про них. Я робила прапор із лобелій із цих чорнобривців. Вони розміром були майже однакові, виглядали дуже симпатично. П'ять кущиків я висаджувала, і вони дали ефект такої гарної ширмочки. Так, посадимо зараз. Теж тут рядочок. Я вже притрусила айстри, ну нічого страшного.
Ми просто їх заглибимо та і все. Мені цього буде достатньо. Так, і на каналі також є, як я висаджувала лобелію. Це мілконасінна рослина. Воно дуже маленьке, кому цікаво, можна подивитися. Якщо буде цікаво, як її висадити краще, щоб зійшла добре, напишіть мені і я зніму, бо потрібно буде окрема посудина для вирощування. Тепер залишилося нам накрити плівочкою і поставити в тепле місце і чекати, коли ж у нас будуть результати на пророщування. Я дякую всім за увагу, бажаю всім тихої ночі і дня перемоги Україні, щоб мир скоріше прийшов на нашу землю. Бережи Боже захисників наших. Це Божий захист, це те, що найбільше зараз потрібно їм. Я дякую всім за увагу і до зустрічі на каналі.